Називається ця рубрика "Розпаковка чек". Давай Яна буде розпаковувати свої покупки. Все швиденько. Яна у нас шопоголік, не знаю, по дитячим якимось товарчикам.
Просто розмальовок, гляньте просто. Я в детстве, я не то, що в детстве, я як це побачила, я це пісялася. Це.
Там ще й наклеючки на першій сторіночці, попрошу, Стіч.
За підписку отдамо вам. Гляньте скільки.
Тут обводити, тут вообще шикардос.
Девочки, дивіться, короче, сьогодні зробимо відео на цей вакууматор. Ні, воно не вакууматор називається, але щось таке похоже.
Це в мене є дуже дитинка, там така хорошенька сестричка двоюрідна, вона дуже обожає.
Гель для депіляції, я теж собі такі взяла, до речі.
Ну, вафельки з шоколадом це по стандарту.
Девочки, те саме взяла, у нас однакові покупки. Це колаген, бо ми лисі стоїмо. А я не такі станочки, я взагалі далі не брала.
Не такі?
Станочки. Я.
Ну, це скотчики, ну це.
Це вообще, девочки, Jingle Bells. Короче, тоже краса.
Ще трошки розмальовочки. Чуть-чуть вообще зовсім. Ну, це більше розвивашок, там всякі книжечки, стікери, читати, малювати, обводить. Короче, тут багато чого. Ні, ну це є. А ти бачила? Ти бачила?
Це теж малі?
Да. Ні, це мені вже попрошу. Ні, ну тример це по стандарту.
Ебать, ну, є така штука, виривати брови. Короче, ця жінка, вона тупо вириває свої брови.
Не вириваю, воно його. Це ж тример, обычный тример.
Короче, це типа для запахів. Яна у нас елітна жінка, то вона купила.
Кіндер 24 штучки.
Да, що таке, що типа це щоб запахи були, да?
Да, палеточка. Ти бачиш?
Короче, тоже купила ці таблеточки, капсулки для сну, потому що ми не вміємо спати. Макс Море. Я не English girl.
Ножички маленькі, це, кстати, дуже хороші.
Надо. Пшикалка. Апельсином пахнет.
У мене є схожий гель для душу, дуже хороший, кстати. Сироватка для Давай.
Ходимо до мого пакета.
Ёпти мать, скільки всього.
Проста хазяйка, короче, у мене рибні палички. Поняли? Я даже, ну, детальна розпаковка. Розпаковка, розпаковка. Короче, потім кусочок рибки, креветулька, йогурт персиковий. Я люблю тільки такі йогурти. Ну, я їм. Боже, я извиняюсь, у мене тут рибні палички повилітали. Короче, Розпаковку, на яку ми всі заслужили.
Так має бути.
Кошелёчек, ну, знаєте, так. Паста, девочки, оце паста прям, ну, еліт паста. Це дошка. Це офігенна дошка, яка не буде вонять, вона не впитує в себе запахи і вона естетична, по-перше. Бляха, це не такі, це мелкі. Ну ладно, типу такий куб. Окей.
Давай.
Далі, це я такі станки брала, ну мені байдуже, станочки.
Ай,
Ось так, один я вже з'їла. Ну, для цього я і купляла. Далі це така на пасту. Ну, поняла, сьогодні взагалі буде такий влог. Це духи для мого дедушки. Поняли? Для дедушки, так що, ну, ніхуя собі є. Це лосіни мамки. Мої мамулі. Перепрошую, може, мама подивиться це відео.
Вот это все.
Це у нас. Короче, бачите, я купляю одну жрачку, я не доїдаю колосально. Ну, як завжди, там, дубку підтерти, ладно, це руки витираю. Такі самі ж таблетки. Дівки, я стала лиса, пожалуйста. Пожалуйста.
Ще станочки.
Це баті станок.
Знаєте, гріх не взяти. А це картинки. Ну, типу, я люблю таку штучку.
Те же саме, на самій касі відхватили.
Короче, шампунь сухий. О, ти взяла? Да, взяла, не знаю, який. І це, дівчатки, гель, щоб не боліли спинки, ручки, ножки, дубки, короче, всі діла. І на этом наша розпаковка закончена. І якщо хочете більше розпаковок, скидайте нам.